Ні, ну ви тільки оцініть, яка у мене сьогодні композиція. І світло, і вінок з гірляндою. Я старалась просто по максимуму. Наскільки це було можливо, я все зробила. Привіт! Ви на каналі Читай швидше і з вами я, Марина. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм прочитаним за лютий місяць. І в мене тут вийшло в лютому 6 книжечок. Помічником в сьогоднішньому відео в мене буде мій читацький щоденник, оскільки в мене дуже коротка пам'ять і я <laughs> дуже сильно все забуваю. Тому буду періодично підглядати в свій щоденничок. І напишіть, до речі, чи буде вам цікаво в якомусь влозі погортати разом зі мною мій щоденник, подивитись, як я там все собі оформлюю, записую. Але маю одразу попередити, що в мене жахливий почерк, тому не очікуйте чогось там супер-пупер вау. Записую чисто так, щоб самій можна було потім згадати. Ну а тепер давайте подивимось, що я там прочитала. На початку лютого я дочитала трилогію Анет Марі «Червона зима». А саме це в мене тут була «Темна буря» і «Безсмертний вогонь». Друга і третя частина. Дуже важко буде вам щось сказати про другу і третю частину, не сказавши про першу. Не дивлячись на те, що про першу частину я вам розповідала у прочитаному за січень. І, будь ласка, проходьте в інфобокс, там буде посиланнячко на відео з прочитаним за січень, де я ділюсь своїми враженнями про першу частину цієї трилогії. Не хочу казати вам щось зі спойлерами, скажу тільки, що обидві ці книжки – це 10 з 10, по-любому просто. Це моя велика, величезна любов. Я не знаю, що сказати, це азійське фентезі, і я настільки закохана, що вже пройшло практично 1,5 місяці, а я досі, досі періодично згадую цю історію, періодично думаю про те, що я би хотіла, щоб було ще якесь продовження, щоб можна було ще поринути в цю неймовірну історію. Отже, якщо порівнювати з першою частиною, то перша частина у нас це було таке знайомство з цим світом. Нам пояснювали, хто із себе що представляє, хто чим займається, розповідали про персонажів, знайомили нас з ними і вводили в екскурс того, яка у нас буде головна проблематика цієї трилогії. То друга і третя частина, як на мене, розкрили себе з боку більше романтики. Особисто я це так більше сприймала, тому що романтика стала на один щабель поруч з пригодами.
І це було просто вау! Я не знаю, чи можна підібрати слово slow burn до цієї трилогії, але мені здається, що так, мабуть, це і є slow burn, тому що персонажі поступово проявляють свої емоції, свої почуття один до одного, і це було просто клас. <laughs> Мені подобалося, як головний персонаж доволі яскраво <laughs> проявляв свої почуття до персонажки. І подобалося, як вона така, як дівчинка-дівчинка, така вся ламається, така вся ні-ні-ні, що ви, що ви. <laughs> Це було дуже прикольно. Тут у нас ще більше пригод в кожній із цих частин. Я би навіть так сказала, що в кожній наступній частині все більше і більше пригод. З'являється більше і більше персонажів. У нас тут японська міфологія, тому, власне, і персонажі з японської міфології, власне. Там різні боги різного штибу, як найвищого рангу, так і найнижчого рангу. Щось там буде з ними відбуватися, буде багато різних магічних боїв. Паралельно з цим наші персонажі кудись ідуть, вони розглядають довколишній світ, зустрічають когось, і це дуже цікаво. Як на мене, це так атмосферно, ця атмосфера Японії, просто вау! І що я маю ще додати, що кінцівка останньої книжки, так, кінцівка трилогії, я спочатку дуже сильно <laughs> засмутилася, але далі нам розповідається, що станеться через певний проміжок часу після останніх подій, скажімо так. І там нам дещо ще пояснюється і дають нам все ж таки надію на те, що все ж таки все буде добре, всі будуть щасливі, мирні і задоволені. Ну, я не знаю. Я не знаю, що ще сказати, щоб не заспойлерити. Я однозначно вам рекомендую почитати цю трилогію, оскільки вона дуже атмосферна, дуже емоційна. І якщо ви любите азійську тематику, то це прям точно для вас. Якщо ви ще не читали «Червону зиму», то точно візьміть і почитайте. І я маю ще знову ж таки повторитися, що в мене тепер є мій улюблений чоловічий персонаж, з'явився перший і перший <laughs> серед усіх книжок, що я читала, це мій перший. Перше моє кохання, <laughs> скажімо так, книжкове, це Шіро, і він кіцуне.
І я вже шукала якісь на Пінтересті картинки, дивилася, придивлялася, чи можна щось таке собі зробити, <laughs> якесь татуювання. Не хочу, щоб це була якась гарячка, тому поспішати з цим я точно не буду. Можливо, це моє завзяття з часом мине, але <laughs> на даний момент, щоб ви розуміли, наскільки я вражена і закохана, давайте рухатись далі. Наступна прочитана книжка у лютому у мене було «Зимове сонцестояння». З цією і ще з наступними двома книгами я знімала окремий влог, також залишу посилання в інфобоксі, можете подивитись, якщо вам цікаво. Але тут я все ж таки буду ще раз повторюватися щодо своїх вражень про цю книжку. Отже, я одразу скажу, що цій книжці я поставила 5 з 10. Це говорить про те, що мені вона, ну, можна сказати, не сподобалась. При цьому я маю зауважити, що написана вона дуже гарно. Вона насправді така тепла і атмосферна, як про неї всі кажуть. Але мені не сподобалось, який тут затягнутий сюжет, наскільки повільно все відбувається. Так повільно, що я навіть хотіла її покинути, але потім взяла себе все ж таки в руки, подивилася відгук на інших блогерів і все ж таки дочитала її до кінця. І мені дуже шкода, що вона мені не зайшла, тому що, до речі, тут у нас авторка Розамунда Пілчер, тому що це РМ, книжка дуже гарно оформлена, дуже гарний зріз, неймовірний шрифт, тобто, ну, саме задоволення про, в принципі, читати її, але от сюжет мені абсолютно не зайшов. У сюжеті у нас тут розповідається про одразу декількох персонажів. Ці персонажі нас знайомлять з ними поступово, тобто про кожного окремо розповідається спочатку, хто чим займався, у кого яка доля. І ще тоді, коли нам розповідалось про цих персонажів, я вже підозрювала, що, скоріше за все, якимось чином ці всі персонажі зійдуться в одній точці або будуть якось між собою пов'язані. Ну, одним словом, не просто ж так нас з ними усіма знайомлять. Я була права. За певних обставин всі ці персонажі опинилися в одному будинку. І вони там вирішували якісь свої такі побутові проблеми, можна так сказати. Звичайно, там є і деякі такі дуже сумні події. Але, ну, я б не сказала, що нас якось сильно акцентували увагу на цих подіях, що це прям якась суто скляна історія. Ні, Ну так, там розповідалось про щось нехороше, що сталося, але, ну, як на мене, то авторка не намагалася викликати саме сльози, якісь такі емоції, щось таке. Ми просто спостерігаємо за життям людей і за тим, як вони приймають рішення. У нас тут, звичайно, що зимова атмосфера, тому цю книжку, я думаю, варто читати саме взимку, тому що тут сніг, холод, там якісь у нас зимові невеличкі пригоди, придбання ялинки, підготовка до Різдва. Тобто, я думаю, що якраз до Різдва це саме те, читати цю книжку. Але взагалом, ну от я кажу, через те, що вона така була дуже повільна, і, ну, сюжет не такий, щоб він прям насичений. Не знаю, мені якось було дуже нудно і, чесно, я себе змушувала читати цю книжку. І я дуже сильно жалкую, що мені вона не сподобалась, бо я справді сподівалася на те, що мені ця книжка, як і більшості інших людей, сподобається і залишиться вона в моїй колекції, але, на жаль, ні, вона в моїй колекції не буде залишатися, вона поїде у бібліотеку. Наступна книжечка, яку я також читала в рамках свого влогу, а також цю книгу я читала для того, щоб можна було її обговорити на першому книжковому клубі, на якому я побувала. І це перший книжковий клуб, який проводився у нас в місті Кропивницькому від книгарні «Є». Тому причин було багато прочитати цю книжку насправді. Це у нас Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Я взяла собі цю книжечку ще й з гарним зрізом, тому що, знову ж таки, сподівалась, що вона мені сподобається, але спойлер, ні, вона не сподобалась мені, на жаль. Їй я поставила 6 з 10, трішечки вище, ніж попередній книзі. І це у нас історія кохання або любовний роман. Я не знаю, чому їх називають ромком, бо, як для мене, то ромком – це назва більше для фільмів, наскільки я розумію. Але я можу помилятись, я ще не такий професійний <laughs> книжковий блогер, щоб правильно називати жанри книжок. Я її називаю любовний роман, тому що, як на мене, персонажі такі доволі поверхневі, не дуже розвинуті. Ну, взагалі, я дуже критикувала цю книжку у своєму влозі, там ви можете подивитись, тут зараз так сильно детально не буду розповідати, але розкажу, що це у нас події відбуваються в Оксфорді. Головна персонажка у нас лаборантка, і її любовний інтерес – це професор. У них доволі така значна різниця у віці. Їй, здається, 26 років, а йому 34 роки. І при цьому, коли ти дізнаєшся, скільки Персонажам років, ти розраховуєш на щось, так? На якийсь тип поведінки, скажімо так. Але, на жаль, персонажі поводили себе, нібито вони підлітки, їм 15-16 років, ну, у мене таке було відчуття. Вони були абсолютно незрілі. Сам сюжет такий, якийсь, я не знаю, можливо, просто я не готова до таких любовних романів, але там було все дуже передбачувано. Не було ніякої такої, як на мене, прям загадки, ну, я не знаю, щоб хотілося якось розгадати, хто з ким буде, чим все закінчиться. Все було від самого початку зрозуміло, хто з ким буде і чим все закінчиться. Незрозуміла поведінка персонажів, навіщо їх такими зробили. Також незрозуміло, навіщо нам авторка акцентує увагу на тому, що любовний інтерес, він такий величезний порівняно з цією дівчиною, він прям величезний, мускулистий, прям взагалі секс-символ просто. І про те, що він величезний, нам повідомляється дуже-дуже багато разів. Ми навіть на книжковому клубі сміялися, що треба було порахувати, скільки разів авторка нам каже, що цей чоловік величезний. <laughs> На жаль, ніхто не порахував. Тож, ну, мені не сподобалася ця книга, не знаю, чи не сподобався мені цей жанр, тому що в мене ще є в моїх запасах книжки цього жанру, але від інших авторів, можливо, інші автори мені більше сподобаються. Та попри те, як я й казала у влозі, мені здається, що все ж таки ці книжки мають право жити, існувати, і взагалі нічого такого в цьому немає, що якимось людям подобаються ці книжки. Це нормально, у нас у всіх різний смак, але я ж кажу особисто за себе. І я не буду виключати того, що періодично я буду читати щось подібне. Як на мене, то це така книжечка, над якою не треба сильно багато задумуватися, щось там міркувати над нею. Це коли ти, наприклад, прочитав якусь серйозну книжку, складну, від якої ти втомився, то можна потім взяти такий любовний романчик, швидесенько прочитати. Тим більше, що цю книжку я прочитала всього за 2 дні. Я думаю, що це гарний результат, гарна швидкість. Тож, 6 балів я й поставила, бо ця книжка мене так чи інакше все ж таки розважила. Наступна книжечка у нас Роберт Галбрейт «Кувала зозуля». Це ціла серія книжок про детектива Корморана Страйка. До речі, <laughs> зверніть увагу, хто дивився мій влог, я нарешті запам'ятала, як правильно вимовляти ім'я головного персонажа. Це сталося, ура-ура! Так от, мені ця книжка на 8,5 з 10.
Але мені здається, вона могла б і 10 отримати в мене. Як я вже казала у влозі, чому 8,5? Тому що мені було трішки дискомфортно через те, що я відчула якусь нотку расизму в цій книжці по відношенню до темношкірих людей. Можливо, так воно і не є, але це чисто мої внутрішні відчуття. Це перше. А друге, ще знизила трішечки бал <laughs> за те, що мені ця книжка чомусь дуже довго йшла. При тому, що вона мені справді щиро дуже сподобалась. Але не знаю, чому вона в мене довго йшла. Тому ось така моя суб'єктивна оцінка вийшла. Отже, це у нас детектив і Роберт Галбрейт – це Джоан Ролінг, якщо хтось не знає. Цих книжечок має бути 10 штук, у нас їх зараз 8 штук. Потихеньку я собі планую їх збирати, і у розпаковці книжечок ви вже мали би побачити чи побачите, що в мене вже є друга і третя частина. А це свідчить про те, що я планую читати далі цю серію, тому що вона дуже класна. Мені дуже сподобався цей сюжет. В сюжеті у нас розповідається про детектива, який був поранений на війні в Афганістані. Він втратив ногу. І він має протез. Також він розійшовся зі своєю нареченою, через що змушений проживати прямо у своєму офісі. І до нього приходить на роботу тимчасова секретарка. Є така фірма, яка надає тимчасових секретарів буквально на тиждень. Ну і так все зав'язується, що детективу приходить замовлення, до нього звертаються люди розслідувати, що сталося з відомою супермоделлю, яка загинула. І поліція каже, що це самогубство сталося, але родичі вважають, що це неправда, що хтось до цього причетний. Ну і Корморан Страйк починає розбиратися в цій справі. Також тимчасова секретарка Робін, вона дуже також виявляється зацікавлена в детективних справах, вона активно бере участь в тому, щоб розвідати якусь інформацію і так далі. І їй дуже кортить залишитися на роботі, на постійній роботі у цього детектива. Також нам розкривається про життя секретарки, про життя детектива, про їхні відносини дружні. І це так гарно написано, так, я не знаю, це так легко читається. Ну от Джоан Ролінг вміє писати, вміє описувати, щоб це було якось не на Не перевантажено, щоб це читалося легко, приємно, комфортно. От оце всі ці слова – це те, що підходить до цієї книжки. Мені було дуже комфортно і приємно читати її. І насправді я не здогадалася, хто ж там злочинець, зловмисник, хто вчинив те, що вчинив. І це було дуже прикольно, <laughs> тому що нас водили так за ніс від одного персонажа до іншого, ми докопувалися до істини, і я така на кожного з них кидалася, думала, та ні, це він, ні-ні-ні, це він, ні-ні-ні, це він. Ну, але я не вгадала абсолютно взагалі, я навіть подумати не могла, хто це був. Клас, рекомендую цю книжку. І остання книжечка, яку я прочитала у лютому, це «Ленні у серці паразита», автор Михайло Блоковський, тонесенька книжечка, яка мені прийшла насправді на огляд. Одразу кажу, скільки я поставила, їй 7 з 10. І зараз <laughs> буде доволі детальне обговорення цієї книжки, бо мене просили дати розгорнутий відгук. Тож я, власне, так і роблю. Сюжет у нас такий. Події відбуваються в невеличкому селі в Карпатах. Це вже для мене був величезний плюс, тому що Карпати – це моя величезна любов. Родина, у якій хлопчик 14 років, Давид, з мамою Світланою, мама в нього хвора важкою хворобою, і відчим Віктор. Вони всі переїжджають з певних обставин в це невеличке село у Карпатах. Хатина у них там також старенька, дісталася вона у спадок, здається, відчиму хлопця Давида. Давид поступає в школу, звичайно, і в нього дуже погані відносини з відчимом. Мама також намагається як між двох вогнів бути і між відчимом, і між сином, і догодити усім. І тут у нас в один із разів Давид зустрічає в лісі дивну істоту. Істота, власне, це те, що намальоване тут на обкладинці книги. От прям те, що намальоване, це прям от точний опис тієї істоти, про яку йде мова. І ця істота, звичайно ж таки, непроста, вона живиться людськими негативними емоціями. А для того, щоб ця істота виживала, їй потрібно викликати ці емоції у людини, і вночі ця істота, як вампір, п'є з людини, скажімо так, ці емоції, життєві сили, але це якби не кров, а якась така срібляста рідина.
Це насправді трішки кріпово було <laughs> і дуже цікаво. Також у нас там є ще дівчинка, однокласниця цього хлопчика. У дівчинки дуже також важке життя з її родиною, родина в неї неблагополучна. І виявляється далі, що ця дівчинка також цих істот бачить, і ця істота не одна. І далі у нас тут так сюжет розвивається, що тут у нас виявляється ще й про відьом іде мова, що було для мене дуже неочікувано. Розповідається, як з'явились ці істоти, що там і відьми, і все. І фінал тут у нас хороший, певну проблему вирішили, хоча і погані події також тут траплялися. Мені дуже сподобався насправді сюжет, і я вважаю, що ця книжка, от вона дуже така класна підліткова книжка. Я точно впевнена, що якщо тут, наприклад, прибрати нецензурну лексику, яка тут також є, її тут небагато, але є деякі персонажі там якось висловлюються. І цю книжку треба ще відредагувати, бо тут у мене багато поміток, до речі, тут багато-багато одруківок різних. Також цю книжку, звичайно, треба зверстати, бо тут є деякі місця, де слова десь поїхали, абзаци десь трошки поїхали. Ну, тобто, я вважаю, що якщо Михайло Блоковський звернеться, наприклад, до якогось видавництва, а зараз у нас багато наших українських видавництв прям пишуть у себе якісь пости про те, що якщо ви там письменник, починаючий чи не починаючий, звертайтесь, будь ласка, давайте свої рукописи, ми будемо з вами співпрацювати. Я впевнена, що обов'язково якесь видавництво має взяти цю історію, бо вона справді дуже-дуже цікава. Ну і через це трішки мені було не то, що дискомфортно, трішечки складнувато було читати через те, що тут недостатня редактура і зверстано недостатньо цю книжечку. Але, я ж кажу, сюжет дуже класний, дуже цікавий, особливо, деякі моменти взагалі, я прям сиділа і думала, як це до такого можна додуматись, наприклад, ім'я Ленні. От там в книжці пояснюється, як розшифровується ім'я Ленні, тому що я думала, ну що це за ім'я, якесь воно таке не наше, так? І Звідки воно взялося, там це все пояснюється, і автор класно продумав цю всю історію, що звідки взялося, що як відбувалося. Ну, насправді класно. Я, до речі, вам залишу посилання на автора, можливо, ви захочете також собі придбати цю книжечку. Ця книжка, звичайно, у мене залишається, тому що вона у мене ще й підписана, і це книжка мій перший досвід огляду книги, яку мені надіслав автор, тому вона для мене дуже цінна. Я сподіваюся, що я змогла достатньо розкрити свої думки з приводу цієї книги. Ну і я ж кажу, мені вона справді дуже сподобалася. Я вірю в те, що за допомогою якогось видавництва ця книжка буде читатися багатьма людьми. Ну що, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, скільки ви прочитали книжечок у лютому, які вам сподобались найбільше, які вам не сподобались, і чи читали ви якісь із книжок, про які я вам сьогодні розповідала. Буду дуже вдячна за вподобайки, за коментарі, за вашу підписку, ну і за будь-яку активність на моєму каналі. З вами була Марина і канал Читай швидше. До зустрічі в наступному відео і нехай квітне український ютуб.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Бувайте!
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.